Bonjour, Ірино! Дуже рада вас бачити. Сьогоднішня наша зустріч не випадкова, адже ви маєте якусь неймовірну новину.
Bonjour, саме так. Я хочу сьогодні розповісти вам про неймовірну подорож Францією, до якої я запрошую вас долучитися.
Звучить чудово. Чи є якісь деталі, дат, коли саме вона відбудеться?
Так, звичайно, наша мандрівка Францією розпочнеться 20 серпня, вона буде тривати 10 днів, і ми запрошуємо вас відкрити для себе замки Луари, тому що це дуже цікавий та унікальний маршрут, який не завжди охоплений туристичними фірмами.
Ну, раз ви позиціонуєте як унікальну цю подорож, в чому ж її така особливість і унікальність? Чим вона відрізняється від тих, що вже існують?
Так, звичайно, я зараз про це розповім. По-перше, ми будемо подорожувати невеликою компанією 8-10 осіб друзів, і я запевняю вас, що впродовж мандрівки ми вивчимо не тільки слово «bonjour», «merci» та «круасан». По-друге, я хочу наголосити на тому, що наша подорож відрізняється від туристичної Франції, туристичного Парижу, оскільки ми відвідуємо не тільки відомі туристичні місця, так, ми відвідуємо не тільки замки Шенонсо та Шамбор, ми відвідуємо замки, які менш відомі, тому закликаю вас скористатися цією нагодою і побачити ці чудові перлини архітектури. Крім того, наша подорож позиціонується як подорож мистецька та подорож освітня. І тому ми відвідуємо також і музей імпресіонізму, не тільки Орсе, а також Мермонтана, а також і Оранжері. І після того ми зможемо пообговорити наші враження від чудових шедеврів імпресіонізму. Також у нас заплановане знайомство з імпресіонізмом саме на прикладі творчості Моне, бо ми відвідуємо його будинок, і ви практично будете бачити ці ненюфар, ці прекрасні квіти, які він малював на своїх картинах. А також, звичайно, ви відчуєте себе у пейзажі Моне на скалах Етрета. І ви відчуєте оцей колорит і оце натхнення, яке передає вам живопис імпресіонізму. Особливість є те, що ми відвідуємо Францію центральну, і ви побачите не тільки Париж, ви побачите також Тур і Анже, і зможете прогулятися цими містами. А чи часто вам трапляє нагода провести вечір і побачити захід сонця на березі Атлантичного океану? Це буде абсолютно унікальна мандрівка, в цьому я вас запевняю. І по-третє, я хочу наголосити на тому, що у нас неспішна мандрівка, подорож, насолода французьким життям, знайомство з способом французького життя. І те, що ми побачимо, це буде наш спосіб інтегруватися в це життя а-ля француза. Як вам?
Ну, звучить чудово. Як на мене, оце такий розважний темп, немає поспіху, час на море, час на пляж, час на роздуми і обговорення. Я вважаю, що це такий буде неймовірний досвід. А як щодо добирання, проживання, переїздів?
Звичайно, зараз я вам все розповім. Щодо проживання, то в нас заплановане проживання у комфортних готелях трьохзіркових у чотирьохмісних кімнатах, і це ми всі будемо проживати разом, щоб мати можливість спілкуватися і обговорювати те, що ми побачили, ділитися нашими враженнями. В кімнатах з усіма зручностями. І щодо проїзду, то ми будемо проїжджати з нашим водієм маленьким мікроавтобусом. Наголошу на тому, що у нас немає нічних переїздів, і тому наша подорож буде абсолютно безпечною. Якщо вам цікаві деталі, то ви можете побачити все, що є, і програму, і знайомитися з умовами проживання та проїзду у Espace Français.
Це чудово, направду. В Espace Français, французькому просторі, ми надамо усі важливі деталі. Я, на жаль, не можу поїхати з вами, оскільки мені не надто пасують дати, але я знаю, кому я можу подарувати цю подорож. І це буде моя мама. Я дуже мрію, щоб вона наповнилась цією красою, французькою легкістю, з'їла смачний багет на березі Атлантичного океану. Просто неймовірний подарунок для неї. Дякую вам, Ірино, і сподіваюсь, що нам усе вдасться.
Так, це прекрасна думка.
Bon voyage!
Merci!